Напевно, з цим стикався кожен. Бажаючи знайти хороше кіно для вечірнього перегляду, ми більше часу витрачаємо на його пошуки, ніж на сам фільм. Знайома ситуація. Я вирішив полегшити вам завдання і зібрав для вас підбірку фільмів різних жанрів, починаючи від драми, закінчуючи екшеном та фантастикою, щоб кожен міг знайти, що подивитися. Приємного перегляду. Призначення. Науково-фантастичний трилер про пошуки маніяка у лабіринтах простору та часу. За сюжетом, після винаходу машини часу, уряд створив спеціальну організацію, чиє завдання запобігати минулим злочинам. Найдосвідченіший агент патруля провів чимало успішних операцій, але всі його спроби зупинити загадкового терориста, який влаштував серію вибухів по всьому світу, виявилися невдалими. Подорожі в часі впливають на мозок і потрохи зводять з розуму. Тому ліміт безпечних переміщень агента добігає кінця, і його відправляють на його останнє завдання. Вчора. Блискуча, повчальна та життєствердна комедійна драма про музиканта невдаху на ім'я Джек Малік. Він обожнює класичний рок, мріє про велику сцену, але змушений працювати у звичайному супермаркеті. Але одного дня трапляється диво: Джек потрапляє в аварію, а прокидається в світі, де ніколи не було Кока-Кола та культового гурту The Beatles. Малік розуміє, що він єдиний в світі, хто пам'ятає пісні хлопців з Ліверпуля. Без злого умислу Джек видає музичні композиції гурту за свої, що за лічені тижні перетворює його на світову знаменитість. 13 гріхів. Еліот – співробітник служби соціального забезпечення. Його невміння вести власні справи призводить до того, що він винний всім навколо. Щоб вибратися з цієї неприємної ситуації, він погоджується на вельми важливий крок – прийняти участь у популярному реаліті-шоу. За умовами проєкту йому потрібно виконати всього 13 завдань. Після виконання кожного з них на рахунок Еліота буде надходити кругла сума. Еліот погоджується на участь, навіть не підозрюючи, що його чекає попереду. Що гнітить Гілберта Грейпа? Фільм оповідає про молодого хлопця на ім'я Гілберт, який живе в маленькому глухому містечку. Хлопчина змушений утримувати велику сім'ю, що складається з матері, двох сестер і молодшого брата з відхиленнями у розвитку.
Одноманітне життя з'їдає Гілберта зсередини, з кожним днем змушуючи вдивлятися вдалечінь горизонту в очікуванні хоч якихось змін. І ось одного разу недалеко від міста зупиняється колона трейлерів, з господиною одного з яких у героя зав'язуються близькі стосунки, що змушують його переглянути своє життя з подальшими змінами. Малюк на драйві – завзятий, динамічний та музичний кримінально-комедійний бойовик про молодого водія, який працює на грабіжників банків. Головний герой – молодий гонщик на прізвисько Малюк, який так майстерно пересувається містом, що його вербує впливовий злочинець Док, якому потрібен водій для зухвалих пограбувань банків посеред білого дня. Малюк не любить брати участь у злочинах, але він змушений працювати на Дока, поки нарешті їх угода не добігає кінця. Однак Док не збирається відпускати хлопця, і Малюк розуміє, що повинен щось зробити, щоб вирватися із кримінального світу, тим більше, що Малюк мріє поїхати куди подалі із гарненькою офіціанткою Деборою. Вулиця Монстро 10. Захоплюючий психологічний трилер із елементами драми про групу людей, замкнених у таємному бомбосховищі. За сюжетом молода жінка на ім'я Мішель після розриву з бойфрендом їде куди подалі. На нічній дорозі вона потрапляє в автокатастрофу. Коли Мішель приходить до тями, вона виявляє, що прикута до труби в підземному бункері. Незабаром вона знайомиться з власником бункера Говардом, який пояснює Мішель, що не бажає їй зла, і що він привіз її в своє бомбосховище, тому що на Америку раптово напали, і більшість жителів країни загинуло від смертельного вірусу. Нерв. Захоплюючий молодіжний трилер про небезпечну онлайн-гру. В центрі сюжету історія старшокласниці на ім'я Ві, яка проходить за конкурсом до престижного арт-училища, але не може оплатити навчання. Від подруги вона дізнається про модну підпільну гру «Нерв», в якій учасники діляться на спостерігачів і гравців. Гравці виконують різноманітні завдання і отримують грошові призи в залежності від ступеня ризику, а спостерігачі платять за можливість пропонувати квести і стежити за гравцями за допомогою комп'ютерів і телефонів. Зазвичай Ві соромиться привертати до себе увагу, але фінансові проблеми змушують її записатися в гравці. Незабаром вона об'єднує зусилля із більш досвідченим Єном, і вони починають отримувати все більш небезпечні завдання від анонімних спостерігачів.
Секрет. Овдовіла Міранда – працьовита мати трьох дітей, яка зазнає серйозних фінансових труднощів. Міранда управляє рибним рестораном в Новому Орлеані і намагається розібратися зі своїм життям. Вона зустрічається зі своїм начальником Таком, але ці відносини приносять їй більше стресу, ніж радощів. Коли сильний шторм пошкоджує дах у будинку Міранди, у жінки не знаходиться грошей на ремонт. Несподівано доля зводить її із загадковим професором Бреєм. Брей допомагає Міранді із злагодженням даху і стає другом. Його присутність, підтримка і поради допомагають родині об'єднатися і по-іншому подивитися на життя. Сталоне – ретроспективний погляд на життя та творчість знаменитого голлівудського актора Сільвестра Сталлоне. Документальний фільм розповідає, що саме привело Слая до слави та зробило легендою популярних бойовиків 80-х. Секрет криється в неймовірній мотивації, яку він придбав із самого свого народження, коли з вини лікаря було пошкоджено лицевий нерв. Завдяки старанній праці та терпінню Сталлоне зумів обернути свої недоліки в гідності, ставши одним із найхаризматичніших та незабутніх героїв бойовиків своєї епохи. Майстер тайцзи – тришовий бойовик про майстра бойового мистецтва тайцзи, який змушений обирати між поганим та дуже поганими варіантами, а обирає найгірший. За сюжетом аферист та спортивний агент Дона Камарк, ховаючись від гонконгської поліції, прибуває до столиці Китаю. Там він планує відкрити підпільний бійцівський клуб та починає підшукувати бійців. Одного дня він натрапляє на юного, але амбіційного бійця на прізвисько Тигр. Марк вербує хлопця, але входження в світ кривавого спорту відкриває в талановитому бійцю темну сторону. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.